Українські бублики. Вода тридцять градусів, дріжджі п'ятнадцять грамів. Розмішуємо. З загальною кількістю борошна беремо три склянки. Склянка двісті грамів. Залишаємо опару на дві години. Опара готова, чотири ложки столових. Додаємо цукор, додаємо сіль і додаємо в опару. Розмішуємо масло, також додаємо борошно. Все, відпочити двадцять хвилин. Тісто відпочило. У нас вийде шістнадцять бубликів. сім. Не дуже тоненько. два літра води, ложка цукру. Підтримуємо температуру дев'яносто градусів. Тримаємо вісім секунд, перегортаємо на другу сторінку теж на вісім секунд. Випікаємо п'ятнадцять хвилин, точно як в дитинстві.